Page thirty-eight. Reading. Exercise one. Read the notice, notices and match, uh, messages and underline the bedroom furniture words. Потрібно прочитати ці всі повідомлення і пі- підкреслити слова, які стосуються е, меблів. Окей. Mexican blankets. Blankets, ковдри. Мексиканські ковдри вже ми підкреслюємо. Different size, різні розміри. Buy one for, купуйте одну за двадцять або дві за тридцять п'ять. Today only, сьогодні, лише сьогодні. Wanted, е, chest of drawers. Потребується комод. Е, сто-сто двадцять сантиметрів tall висотою. Can pay up. Can pay up. Ми можемо заплатити до п'ятдесяти. Phone Beth after five p m. Телефонуйте Бес після п'ятої години за таким-то номером. Hi Dan, your bedroom is amazing. Твоя спальня дивовижна. Mine's big, моя велика, but it's so boring, але вона нудна. How can I make it special? It special? Коли як я можу зробити її особливою? Can you give me some ideas? Люк, ти можеш мені порадити, дати якісь ідеї? Люк. And the last one. Gray armchair with cushions. Armchair сірий. Сіре крісло із подушками. Old but comfortable. Старе, але зручне, всього за двадцять. Ask inside for more information. Запитайтеся про більшу інформацію. Далі, Анна. Are you busy this afternoon? Ти сьогодні зайнята в обід? Після обіду. Let's go to the park. Давай підемо в парк. I haven't got any homework and I can be there at five p m. У мене немає домашнього, я можу піти е, о п'ятій вечора. After me, answer me before е, half past four p m. Карла, дай мені відповідь до чотирьох тридцяти. Карла. М, Так, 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 ш- немає тут слів, так. І останнє.
Art competition, draw мистецьке змагання, draw a building in the town and win an art book open to students in year seven. Нам, намалюйте будівлю в місті і виграйте е, книгу про мистецтво. Відкрито для учнів сьомого року, семи років. Так, добре. Визначили ми слова, які стосуються меблів. Exercise two. For each question, choose the correct answer. Для кожного запитання дайте відповідь правильну. Значить, перше. Е, Так, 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 про blankets. There's a special offer on these blankets. Е, Далі, друге. Beth wants people to phone her in the evening. Хоче, щоб їй зателефонували увечері. Далі, третє. Why did Luke write this message to Dan? Чому Люк пише повідомлення Дену? He wants some help to change his room. Йому необхідна допомога, щоб змінити його кімнату. The arms is uncomfortable. The... Ага. Що у нас підходить? The armchair has cushions. Крісло має подушки. Далі. Carla wants to see Anna in the park later today. Карла хоче побачити Анну в парку пізніше сьогодні. І останнє. There is a pizza for the winner. А, prize. Яка піца? Prize to, for the winner of the competition. Є подарунок для тих, хто виграє змагання. Угу. Окей, that's all for today. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було корисно.